Злітає літак. У салон виходить стюардеса. Шановні пасажири, вас вітає наша авіакомпанія. Цей літак пілотує пілот першого класу, заслужений майстер парашутного спорту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Продавець пилососів стукає у двері квартири і каже до жінки, яка відчинила двері. Бачите, у мене в руці відро. У ньому повно сміття. З цими словами висипає їй це все під ноги і каже: Хазяєчко, якщо я за 10 хвилин цим пилососом не приберу оце все сміття, то я його з'їм. Жіночка зі співчуттям відповідає: може, вам це хоч кетчупом полити, а то у нас вимкнули електрику і обіцяли відремонтувати все лише завтра. Коханий, а куди ми поїдемо відпочивати цього літа? Якщо кум віддасть гроші, тоді на море. А якщо не віддасть, тоді до кума. Приходить чоловік у мерію, заходить в кабінет до чиновника, а в того на столі таблички «Не палити» і «Хабарів не беру». Чоловік: я хочу отримати одну квартиру у власність, але прав на неї ніяких не маю. Порадьте, будь ласка, як мені бути? Чинуша прибирає зі столу табличку «Не палити» і каже: А давайте но ми з вами для початку закуримо. Поліціянт на мотоциклі наздоганяє діда на запорожці і кричить до нього: Діду, зупиніться! Ви хоч помітили, що ваша дружина випала з машини півгодини тому? Слава Богу, а то я вже злякався, що оглух.